2 травня – трагічна дата для рідних і побратимів Сергія Кандиби. Саме цього дня 3 роки тому він загинув, захищаючи Маріуполь. Сьогодні в парку Щастя на Другому Східному відкрили локацію його пам'яті. Тут його родина висадила алею з 15 черешень. Саме про таку мріяв Сергій.
Він 20 років відслужив в військовій частині 3011. З 2002 року він перебував на службі Національної гвардії України. На момент повномасштабного вторгнення Сергій Михайлович перебував зі своєю ротно-тактичною групою в місті Маріуполь. Президент України нагородив мого чоловіка орденом Золотою зіркою, орденом Золота зірка і удостоєн звання Герой України. Тіло Сергія Михайловича поховано на комбінаті Азовсталі в місті Маріуполь. І досі тіло знаходиться там.
На кованій композиції, яку встановили рідні Сергія, також міститься і його портрет. Також там розміщений QR-код з посиланням про історію його життя.
Коли ми були в боях уже на Азовсталі, ми зустрілися з ним і з Максимом. У нас не було нічого їсти. Ми сиділи голодні, і він приніс нам їжу. Ми поїли, і він пішов в той судний день і загинув. Світла пам'ять, був дуже добрий та гарний офіцер. Слава Україні!
Вшанували пам'ять Сергія Кандиби хвилиною мовчання. Тепер ця алея з черешень нагадуватиме усім про героїчний подвиг чоловіка. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.